Буковинська міліція завжди готова дати відсіч будь-яким проявам злочинності. Оперативна обстановка на території краю спокійна та нами контрольована, запевнив Валерій Зінченко під час громадських обговорень роботи органів внутрішніх справ області, які відбулися в Чернівецькій облдержадміністрації. Начальник У М В С України в Чернівецькій області Валерій Зінченко прозвітував громаді про основні досягнення діяльності обласного міліцейського відомства за останні два місяці. А позитиви дійсно є. Завдяки вжитим профілактичним заходам не допущено росту таких резонансних злочинів, як вбивства, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, грабежів, шахрайств та інших. Більше викрито злочинів, пов'язаних з незаконним обігом зброї, наркозлочинів, втягувань неповнолітніх у злочинну діяльність.
На даний момент у нас підрозділи морально стійкі, готові до виконання любих бойових завдань. Три мобільні групи у нас в складі десяти чоловік готові на виїзд в будь-яку точку області. Заправлені машини, вони забезпечені бронежилетами, шоломами, а також автоматичною зброєю. Тому, не дай Боже, люба ситуація на території області, у нас є такі три мобільні групи. Крім того, кожен підрозділ, кожен райвідділ, де є зброя, переведений на посилений варіант несення служби, а також охорону цих приміщень з метою недопущення заволодіння зброєю злочинними особами.
Начальник У М В С наголосив на тому, що першочерговим завданням міліції нині є безпека громадян, тому в області діють спеціальні блокпости. Валерій Михайлович також подякував представникам громадських організацій, котрі разом із правоохоронцями патрулюють вулиці населених пунктів та чергують на постах.
За ці два місяці роботи колективом управління внутрішніх справ за допомогою громадських організацій, на мій погляд, досягнуто основне – це забезпечений спокій в нашому краї. Про це говорить і статистика. Хочу подякувати народній самообороні за те, що е, практично патрулювання в місті організовано е, за їхньою допомогою. Хочу подякувати Автомайдану. Це інформація про порушення правил дорожнього руху, це е, інформація про пересування колон з незрозумілими е, громадянами надходить від Автомайдану. Правий сектор надає допомогу по несенню служби на постах. У нас зараз самий складний напрямок географічно в нашій області – це є Новодністровськ, де нами організовано роботу блокпоста.
Зважаючи на усі позитивні зрушення, які наразі є в У М В С, голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк наголосив, що він, як очільник краю, повністю задоволений роботою буковинської міліції.
Від того, наскільки ефективною і результативною буде робота підрозділів управління внутрішніх справ України в Чернівецькій області в значній мірі буде залежати рівень безпеки громадянського суспільства в краї, в значній мірі спокій кожної буковинської сім'ї, і ми це свідомо розуміємо. Мене як голову обласної державної адміністрації в цілому задовільняє та ситуація, що склалася в нашому управлінні внутрішніх справ області.
Представники усіх політичних течій, громадських організацій та рухів, котрі були присутні на слуханнях, мали змогу обговорити всі проблемні питання. Думок було багато, але зійшлися на одному. Буковинська міліція дійсно працює на гідному рівні. І велика заслуга в цьому саме Валерія Михайловича. Тож учасники зібрання відкрито проголосували за те, щоб рекомендувати призначити Валерія Зінченка на постійній основі начальником У М В С України в Чернівецькій області.